Для культових споруд, для церков вогнегасники абсолютно важливі, вони обов'язково мають бути, тому що ми всі розуміємо, що це свічки, постійно як відкритий вогонь, може трапитися пожежа, і саме первинні засоби пожежогасіння можуть врятувати.
В цьому році ми очікуємо скупчення людей через, в першу чергу, через е, комендантську годину. Тому що е, якщо колись люди ходили всю ніч, то тепер служба у наших храмах Православної церкви України в Одесі буде розпочинатися о шостій годині ранку, і освячення почнеться десь о дев'ятій годині ранку. Тому е, ми очікуємо, що буде скупчення людей. Для того, звичайно, ми готуємося і до пожежної безпеки також. Вогнегасники знаходяться в храмі, два під одною стіною, вони на відкритому доступі, їх видно червоного кольору, і є також у, у вівтарі. Також у нас є пожежна сигналізація, яка працює незалежно від того, чи храм відкритий, чи закритий, вона цілодобово в активному е, стані. І, ну і, звичайно, є вода, підготовлена вода, на, на жаль, водойми нема, але ми знаємо, де наш гідрант знаходиться. Ну і, звичайно, і на, в найскладніших обставинах ми знаємо, що за поворотом у нас пожежна частина. Цей тиждень наповнений такими, знаєте, скорботними службами. Ми сьогодні в середу згадуємо зраду Юди. Це, напевне, і на часі нам кожному згадати, тому що е, Україна знаходиться в стані війни, і дуже багато ми бачимо вже через рік повномасштабної війни, що є люди, які зраджують, які здають позиції військових, які е, збільшують кількість жертв і смертей навіть на так званих мирних територіях.
Щороку проводимо саме Де Ес Ен Ес, ми проводимо такі заходи саме для того, щоб убезпечити людей, тому що масове, масове перебування людей – це завжди є небезпека. І це стосується не лише культових споруд, це ну, будь-яких закладів, там, де є масове перебування людей. Ми розуміємо, двічі на рік є небезпечно саме для культових споруд, це є на Різдво, а також на свято Великдень, коли дуже багато людей йдуть до церков. І ну, ми, ми бачили вже не один раз, коли люди штовхаються, людям треба вперед, хтось хоче бути першим. Це свічки завжди, це є відкритий вогонь і те, що може бути небезпечно.